Сьогодні 1 березня, і всюди люди говорять про те, що почалася весна, але тільки не в Манітобі. Сьогодні у нас мінус 15, здається, снігу повно, і абсолютно не виглядає, що він збирається танути найближчим часом. Але, тим не менше, сьогодні всього-навсього 15 градусів, тому я збираюся зараз піти в Starbucks, попробувати якусь іншу каву, ніж латте. Може, хоч якась там кава мені <laughs> сподобається. І заодно трохи прогуляюся, провітрю, так скажу, свої старечі тельбухи. В Долорамі товари до Великодня стоять ще з лютого. До Дня Святого Патріка також, він 17 березня. Ну і мій улюблений тепер відділ кухонного начиння. Ще одна слабкість – свічки. Ну, не можу пройти повз. Комікси Марвел тут є і таке. Ну і обов'язково зайти в супермаркет за салатиком.
Sarah, hello. Hello. <laughs>
Поки я намагалася виставити камеру, щоб зняти мою розпаковку сьогоднішніх покупок, включилася система опалення, тому Я купила салат. Цього я нарешті купила собі перехідник ще один до розетки, бо в мене він тільки один, і виходить, що доводиться користуватися всіма техніками, які в мене є, за допомогою того одного перехідника. Огірок до салату. Салфетки з котами. Ні, ну мені потрібні були салфетки, тому коти — це не причина головна. Щітка для чистки всяких штук в ванні. Зубна паста. Пластирі. Мої вже закінчились з України, а я часто ріжуся. Класика жанру. Така велика гарна свічечка, якраз під колір моєї постелі. Пахне досить непогано. Цікаво попробувати, як буде на запах, коли буде горіти. Баночка для цукру. У мене нема цукорнички, я намагалася знайти, але там нічого не було подібного на цукорничку, тому я придумала таке. Того це мені все обійшлося $26.
Салат називається «Все, що можна знайти в холодильнику». За рекомендацією мами я вирішила додати туди тунець. Заправка в мене це типу як готова заправка до цезаря на основі майонезу, але я використовую її просто до всіх салатів, які готую. Ось так компанія привітала з Міжнародним днем жінок-працівників, ніяких свят весни і краси. Послання в блокноті були справді надихаючі. Мені сподобався особливо ось цей. На випадок, якщо сьогодні ти ще цього не чула, ти прекрасна, ти заслуговуєш любові і тобі нічого не бракує. Або ще ось це. Немає меж того, що ми як жінки можемо досягти. Ну і сильна жінка не просто народжується такою, а стає нею завдяки бурям, через які проходить.
Я сьогодні їду в кіно. Для цього мені треба буде скористатися двома автобусами, але я виявила, що в мене недостатньо копійок.
Для автобуса. Здачі там не дають. Тому я ще жену зараз в магазин, що-небудь куплю, щоб мені дали решту копійками. І біжу на автобус. Сподіваюся, встигну, бо інакше буде дупа. Сьогодні сонечко світить дуже гарно, але холодно. Капець. Зранку було мінус 18.
A lot has changed about my life.
Я не була б собою, якби просто пройшла повз книгарню і туди не зайшла. У них тут дуже великий вибір книг, і вони всі досить гарні, але те, що дивує, обкладинки всі майже м'які. Сутінки все ще продаються. А це мій рай. Стільки видань Толкіна сподобались мені, особливо ось ці обкладинки тверді. Дуже класні видання. А це вже рай для любителів манги. Зустріла ілюстрований орден Фенікса тут, воно таке важкезне, капець. Моє персональне досягнення — вийшла з книгарні без книжки. Зате з відкриткою для цьоці. Айс-лате зимою? Чому б і ні?
Сьогодні була важка зміна з 12:30 дня до 9 вечора. Мені треба було ще все поприбирати в нашому цеху, в нашому приміщенні, де ми працюємо. І я в пошті знайшла свій hard drive додатковий, я купила собі до комп'ютера свого. У мене ніколи нема пам'яті там. Ще як я почала грати Hogwarts Legacy. О боже, туш розмазалась. Hogwarts Legacy, у мене взагалі нема місця ні на що на комп'ютері, а мені десь треба відео робити, монтувати, десь їх тримати. Але, ну, hard drive <laughs> такий в посилочці. В поштовому ящику, вони його там лишили. Ось така фіговина. Дуже маленька, я думала, воно буде більше. Зараз буду розпаковувати і пробувати підключати, подивимося, що з того вийде. 21 березня. Початок астрономічної весни. Як бачите, в Вінніпезі весна ще не прийшла. Хоча сонце вже досить високо, сніг трохи починає танути, але до його повного розтанення ще дуже далеко. Як то кажуть, що ви бачите перед собою, це скарб. А точніше, це моя бідна нещасна посилка з України. В принципі, я вже її трохи відкривала і ніби виглядає, що все ціле, але сама коробка, ну, видно, що вона їхала далеко. І всього-навсього місяць часу, якраз рівно місяць сьогодні, відколи її відправили, так що досить швидко. Улюблена джинсовка, шоколад, кава зі Львова. І мама таки мене не послала, а послала мені плеєр і всі мої альбоми. Капучинатор, як же ж без нього? Звичайно ж, косуха з сінсею, а що даремно я її купувала. А ось це дуже цікаве ноу-хау в пакуванні. Крем для рук і цукерки в кеді.
В другому знайшлися шоколадні батончики. Дякую, мам!